Будьмо уважні. Одного разу прийшов Йосиф з Аримафеї, поважний радник, що сам сподівався Царства Божого, і, насмілившись, прийшов до Пилата та просив тіла Ісусового. Пилат здивувався, що він же вмер, і, покликавши сотника, запитав, чи вже вмер, і, довідавшись від сотника, віддав тіло Йосифові. І той, купивши плащаницю і знявши його, обгорнув плащаницею, положив його у гріб, що був вибитий у скелі кам'яній, і привалив камінь до дверей гробу. А Марія Магдалина і Марія Йосієва дивились, де його положили. І як минула субота, Марія Магдалина і Марія Яковова і Соломія накупили пахощів, щоб піти намастити Ісуса. І дуже рано, у перший день по суботі, прийшли до гробу, як зійшло сонце, та й кажуть собі: «Хто відвалить нам камінь від дверей гробу?» І, глянувши, побачили, що камінь уже відвалений, і він був дуже великий. І, увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, і був одягнений в білі одежі, та й жахнулись. Він же їм каже: «Не жахайтесь, ви Ісуса шукаєте, Назарянина розп'ятого. Він воскрес, немає його тут. Ось вам місце, де він був положений. От ідіть і скажіть ученикам його і Петрові, що він буде поперед нас у Галилеї, там його побачите, як він сказав вам». І вони, вийшовши хутко, побігли від гробу, і огорнув трепет і страх, і нікому нічого не сказали, бо боялись.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм ученикам: «Це заповідую вам, щоб ви любили один одного. Коли світ вас ненавидить, знайте, що мене перше, ніж вас, зненавидів. Коли би були світу, то світ своє любив би. Як же ви не світу, а я вас вибрав світу, через те ненавидить вас світ. Пам'ятайте слово, що я сказав вам: не буває раб більший за господаря свого. Коли мене гонили, то й вас гонитимуть. Коли слово моє держали, то й ваше держатимуть. Та все те чинитимуть за ім'я моє, бо не знають пославшого мене. Коли б я не прийшов і Говорив їм, гріха б не мали вони, а тепер не мають відмови за свій гріх. Хто мене ненавидить, той Отця мого ненавидить. Коли б я не творив серед них діл, яких інший ніхто не сотворив, то гріха не мали б, а тепер і бачили, і зненавиділи мене, і Отця мого. Але нехай справдиться слово, написане у законі їхньому, що зненавиділи мене даремно. Коли ж прийде Утішитель, що я пошлю вам від Отця, Духа правди, який від Отця виходить, той посвідчить за мене. І ви засвідчите, бо ви спочатку зо мною. Це сказав я вам, щоб ви не спокусились. Синагог відлучать вас, та настає час, коли кожний, хто б'є вас, думатиме, що службу складає Богові. Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.